Привіт! З вами Кристальна Мангл. І сьогодні я хочу вам розказати про оновлення тізера на сайті ScottGames.com. Тут все сіре. Тут зображена маска, яка, можливо, буде FNAF Sister Location. Цікаво, якому персонажу вона належить. Теорії по цьому, чия ця маска, ви скоро знаєте на моєму каналі. Також внизу є дата 10, 7, 16. Це, напевно, дата виходу гри. А у нас сьогодні 10.09.16. Значить, по ідеї, гра, можливо, і вийшла. Скоро я загляну далі на простори інтернету і подивлюся, чи FNAF Sister Location вже вийшла. А на цьому короткому кадрі у мене все. Всім па-па! З вами була Кристальна Мангл і мій перший огляд тізера FNAF на сайті ScottGames.com. Всім bye-bye!